Пресвята Богородице, моя Небесна Мати, на початку цього нового дня звертаюся до Тебе з вдячним і покірним серцем. Ти, що ведеш своїх дітей дорогою правди і любові, благослови сьогодні мій день. О Маріє, прошу Тебе, будь зі мною від самого ранку до вечора. Нехай Твоя ніжна присутність супроводжує мене у всіх моїх справах, думках і словах. Допоможи мені розпочати цей день з миром у серці. Мати Божа, даруй мені ясність розуму, чистоту намірів і доброту серця. Навчи мене бачити в кожній людині образ Божий, чинити добро і уникати зла. О, пречиста Діво, благослови працю моїх рук, щоб усе, що я сьогодні робитиму, було на славу Божу і на користь ближнім. Допоможи мені трудитися з любов'ю, терпінням і сумлінням. Маріє, направ мої кроки, щоб я не збилася з дороги правди. Випроси мені сили протистояти спокусам і уникати усього, що може образити Господа. Пресвята Богородице, захисти мене від небезпек та всякого зла, пошли мені мудрість у рішеннях, витривалість у праці та лагідність у спілкуванні з іншими. Мати милосердя, благослови мою родину, друзів і усіх, кого я сьогодні зустріну. Дай мені лагідне слово для засмучених і чуйне серце для тих, хто потребує підтримки. Богородице, вчи мене вдячності за кожну мить життя, за дар нового ранку, за здоров'я, за любов, яку отримую. Допоможи не нарікати, а з надією дивитися вперед. О Маріє, заступайся за мене перед своїм Сином Ісусом Христом, щоб Його благословення супроводжувало мене протягом усього дня. Пресвята Діво, зроби моє серце спокійним, вільним від тривоги і зайвих турбот. Навчи мене жити цим днем у Божій благодаті, приймаючи все з любов'ю і вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.